Вітаю, вітаю, друзі. Дякую, що цей вечір з нами. Дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами. І дякую за те, що ви перевіряєте підписку на Ютубі і відновлюєте її, якщо Ютуб щось таке дивне придумав. І, звісно, я прошу вас підписатись не тільки на Ютуб, а на Інстаграм, Телеграм і Фейсбук. Отже, дуже цікаве, але таке багатогранне запитання, спробую його, на нього дати відповідь. А що таке Вознесіння? Якщо душа возноситься, вона більше не буде перебувати у фізичному втіленні на цих та інших планетах. Там також є своя ієрархія після Вознесіння. Я так розумію, щабель, на який душа возноситься, не завжди однаковий для всіх, а інколи можна з першого класу потрапити до п'ятого, залежно від рівня розвитку, отриманого у фіз-втіленнях. Прекрасне питання, багатогранне, продумане, виваження. Ну, що таке Вознесіння? Ну, я не знаю. Я думаю, що ви погугліть, і вам стане зрозуміло, я скажу більш-менш коротко. Це підвищення, зміна вібрацій вашого тіла і, як варіант, зміна фізичного стану фізичного тіла. Наприклад, лімурійці були тілами п'ятивимірними, і вони проходили процес інволюції з тим, щоб потім пройти процес еволюції. Тобто для того, щоб отримати тривимірне тіло, було пониження вібрацій з дев'ятого рівня десь до третього плотності, або заселення уже душ вищих в тіла, які були напрацьовані, які були створені душ уже в прямо в фізичні тіла тривимірні. От таким чином була інволюційний процес, тобто лімурійці зникли, ну, та частина, яка зникла, саме було це завдання таке, і п'ятий, бо тому що п'ятий вимір не міг пройти той еволюційний процес, який треба було. І процес Вознесіння на планети, ті і планети почався з самого початку, з її так званого гріхопадіння, з пониження вібрацій до третьої мірності. І потім по підвищення вібрацій, що зараз відбувається, зараз відбувається вознесіння не скільки людства, не скільки планети, скільки системи Сонця і планети. От, тобто возноситься система, підвищуються вібрації системи. А ми вже прицепимо, хто встиг, той возноситься. За час <clears throat> існування людства було багато вознесених людей. Є два способи вознесіння: через смерть Вознесіння або е, Вознесіння в фізичному тілі. В фізичному тілі вознісся Антоній Печерський, наприклад. От, в фізичному тілі, але після смерті вознісся Ісус Христос, згідно е, Біблії і так далі. Е, першою вознесенною людиною на планеті була матінка, е, то, то, та е, майстриня, яку ми з вами знаємо як мати Ісуса Христа, матушка Марія, Божа мати. Вона після Вознесіння могла йти в вищі світи, але лишилась для подальших реінкарнацій, отримавши досвід Вознесіння для подальших реінкарнацій і е, втілення і приведення в цей світ е, свого Сина Ісуса, якого ми знаємо як Ісус Христос. Тому, е, якщо коротко, зараз ми проходимо тепер, ми пройшли інволюційний процес до третього виміру, і тепер проходимо еволюційний процес до п'ятого виміру. Є, вибачте, істоти, <clears throat> е, е, такі як так звана снігова людина, які е, манду, е, мандрують між світа, світами через четвертий вимір. Це, я думаю, четвер... можна назвати чотиривимірна істота, яка переміщається з простору в простір, тому її важко вловити. Отже, люди, вона йде, бац, її вже нема. Я особисто бачив тричі, щонайменше, тричі, то, е, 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 снігову так звану людину, Бігфут, і присутність відчував ще найменше два-три рази. Отже, е, е, <clears throat> існування підтверджую, і е, це якраз приклад тої істоти, яка е, е, існує між вимірами. Можливо, це якийсь гібрид невдалий або ще щось. Ну, безтеменно не знаю ні призначення, ні функціоналу цієї істоти, але фізично зустрічав кілька разів. Отже, якщо душа возноситься, вона більше не буде перебувати у фізичному втіленні на цих та інших планетах. Ну, на, на е, прикладі е, матушки Марії я дав приклад, що вирішує сам е, індивідум, яким шляхом далі йти після Вознесіння, повертатися до фізичних втілень, або е, де-інде, як появлявся після Вознесіння Ісус Христос, е, проявляючи своє тіло Вознесіння вже, і, звісно, е, то тоді е, це і е, відбувається. Тобто вирішує сам індивідум, як йому, яким шляхом і в яких світах йому далі е, проходити свою еволюці... свій еволюційний процес. Ієрархія як внизу, так і вверху, вона є скрізь.
І є і Вознесіння процес проходять, і вознесінні майстри далі, і е, архангели проходять процес Вознесіння. В вересні минулого року це відбулося остаточно на планеті. І інші е, вищі сутності проходять процес Вознесіння. Я так розумію, щабель, на який душа возноситься, не завжди однаковий для всіх. Ну, мені не зовсім зрозуміло, що таке штабель. Це я, мова йде про вібрації самого, самого індивідуума. Він може лишитися в тривимірному світі, то і вібрувати на п'ятому, на п'ятій, сьомій і вище мірності. Ну, е, абсурдне далі. А інколи можна з першого класу потрапити до п'ятого, залежно від рівня розвитку, отриманого у фізвтіленнях. Як, як внизу, так і вверху. Е, учень дійсно може здати екстерном екзамени і перейти е, з класу в клас, не минуючи класу. Адже щоб з першого класу потрапити в п'ятий, людина має здати екзамени за кожен клас. Ну, або це, якщо не екзамени, не іспити, то матеріал мають у нього перевірити його відповідність до п'ятого рівня. Тобто за другий, третій, четвертий рівень мають бути квантові скачки свідомості, розвиток пройти. Не може бути, що бац, і минуючи якісь штабелі, ти опинився, минуючи двадцять поверхів, ти на двадцять четвертому. Ні, такого не буває. Ти маєш вивчити всі уроки, здати всі екзамени, всі іспити пройти, і тоді ти опиняєшся з одного рівня на, на інший. Отже, будь ласочка, <clears throat> собі, я сподіваюся, що коротко, не забираючи у вас часу, доповів на це таке досить класне питання, розголуджене, багаторівневе і цікаве. Мені було цікаво відповісти, тому задавайте питання. Я на цікаві питання, які дійсно являються питаннями, я з радістю напишу відео і доповім вам. Нагадую про навчання в академії, це змінює обставини вашого життя. І дякую вам за супровід, за спонсорство нашого каналу. Кнопка спонсорства знайдете на Ютубі. Якщо не, не справляєтесь, можете написати мені в месенджер Фейсбук і робити донати напряму в тій чи іншій валюті. Ну і, звісно, я вам дуже дякую за допомогу, за вподобайки, коментарі та що ділитесь нашими відео. Особливо подяка тим, хто підписаний на Ютюб, на Telegram, Instagram і Фейсбук і перевіряє підписку на Ютуб, бо Ютюб нас зараз трохи атакує. Ну, не тільки нас, але нас в тому числі, і нам це досить неприємно. Дякую вам дуже, гарного настрою. З вами був майстер Овен Стефан.